Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про ПТ-САУ Японії сьомого рівня під назвою Chi-To S P. На шляху до цієї машини ми зустрічаємо непоганий п'ятий рівень. Щоправда, на ньому доводиться виконувати роль стріляючого куща, адже броні машина не має. А ось гармата і маскування тут в нормі. Потім на шостому рівні доводиться опановувати Джіро, який запам'ятовується своїм химерним зовнішнім виглядом і жахливою рухливістю. А от сьомий рівень на фоні попередників виглядає набагато краще, і якраз на ньому зупинимось більш детально. В стоковій комплектації танк отримує гармату з альфою сто сорок і невисоким пробиттям, тому першочергова задача дотерпіти до топової. До речі, приємною особливістю не тільки сьомого рівня, а й цілої гілки є можливість встановлення всіх модулів та обладнання на стокову ходову. Chi-To S P не має аж надто захмарних показників мобільності, однак після шістки, повірте, сорок кілометрів максималки, які танк дійсно набирає, це вже грандіозне досягнення. Плюс машина не має проблем з прохідністю по твердим та середнім ґрунтам. Негативні моменти тут пов'язані лише з м'яким ґрунтом. Швидкість повороту шасі теж в нормі, і хоч всі модулі можна встановити на стокову ходову, але топові гусениці не завадять, оскільки вони дають кращу прохідність та додаткові два градуси до маневреності. І як наслідок при виборі обладнання радив би використовувати турбіну, щоб ще оперативніше добиратись на потрібні позиції. Далі хотілося б торкнутися захищеності, адже у попередників був просто тотальний дефіцит броні. Зрозуміло, що і тут є свої вразливі зони, як, наприклад, лючок, який без особливих труднощів вицілюють на ближній дистанції, та нижня лобова деталь, яка пробивається танками п'ятого рівня, і на додачу фактично кожним третім пострілом пошкоджують двигун. Крім цього, не вражає захищеність борта, в який дуже боляче прилітає від арти. І в той же час машина має надзвичайно міцний верхній бронелист та чудову захищену рубку, де приведена броня двісті двадцять міліметрів та вище. Тому, коли нам вдається ховати слабкі зони, проблеми з пробиттям виникають навіть у опонентів постарше. На сьомому рівні є також Су сто М один, який може похизуватись бронею не гіршою, ніж у японської машини. Однак проблема Су сто М один в невеликому запасі міцності, і після одного отриманого пострілу на ньому часто доводиться збавляти оберти, щоб потім не відлетіти від наступного. Що подобається в Чіто, так це його тисячу одиниць в базовій комплектації. Показник, як для ПТ-САУ сьомого рівня, доволі серйозний, і це дає змогу за потреби вступати в розміни. Тому логічним є рішення встановити загартування, яке в такому разі принесе додаткові вісімдесят хп. Ще однією бідою попередників по гілці була відсутність КВНів. Доводилось звикати до мінус п'яти градусів, проте наїзд на будь-який пагорб викликав цілу масу неприємностей. Не можу сказати, що Чіто в цьому плані імбує, однак мінус сім – це те, що дає змогу грати хоча б від мінімального рельєфу. Тепер що стосується вогневої міці. Разова шкода складає не багато не мало триста двадцять одиниць. Чудовою особливістю гілки японських ПТ-САУ є наявність бронебійного снаряда і в якості основного, і в якості голди. Пробиття базовим складає двісті п'ять міліметрів, альтернативним двісті сорок чотири. Коли ми потрапляємо на дно списку, а на жаль для сьомого рівня це в цілому звичне явище, за допомогою голди є змога нав'язувати конкуренцію машинам постарше, як от в ситуації із Е сімдесят п'ять, який із завидною регулярністю отримував шкоду в підставлене Ен Ел Де. Де Пе Ем у техніки теж на хорошому рівні, і якщо сюди встановити досилач та пайок, ми отримаємо майже три тисячі одиниць. Єдине, що хотілося б перенести від танка шостого рівня на техніку сьомого, це кути горизонтального наведення, адже японська сімка має по десять градусів вліво та вправо, в той час як Джіро отримав ледь не вдвічі більше. Але це швидше нюанс, на який звертаєш увагу, коли потрібно працювати з дальньої відстані по рухомим Ел Те чи Ес Те. З позитивного боку у машини варто виділити швидке зведення та розкид в нуль три. На додачу голдовий снаряд має хорошу швидкість польоту в тисячу п'ятдесят метрів на секунду. Крім цього, танк може похизуватись адекватною стабілізацією, що не характерно для більшості ПТ-САУ. Огляд у машини складає триста сімдесят метрів. На своєму рівні показник трохи вищий за середній. Для його покращення, звісно, можна встановити оптику, але, як на мене, оптимальною збіркою є досилач, загартування та турбіна. В польовій модернізації радив би всюдихідне шасі, далі будування паралакса і в третій парі штанговий перископ. Якщо підсумовувати, то в цілому машина приємно вразила, тим паче враховуючи все те, що довелось пройти раніше по гілці. Потрапляємо в топ списку, є змога грати агресивно. Запас міцності і броня цьому сприяють. Тільки важливо пам'ятати про вразливі зони, бо, як показує практика, для умовного ІС шість з відстані триста метрів покласти в лючок три постріли з чотирьох взагалі не проблема. Ну а на відкритих картах чи в сетапах з двома артилеріями гармата спокійно дозволяє грати з дистанції. Можливо, не варто записувати цього японця до числа імбових, однак цей танк, як на мене, точно знаходиться в балансі. І забігаючи наперед, коли проходив японську вісімку під назвою Хорі два, Чіто згадував виключно з позитивного боку. Тим, хто буде проходити нову японську гілку, радив би звернути увагу і по можливості взагалі почати дослідження саме з цієї техніки. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. І в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно Чіто. Ну а з вами був Аркос. Всього найкращого!